Вітаю вас, друзі! В ефірі Фокстрот підсумковий випуск, я Фоксі. Сьогодні така жорстока новина. Сьогодні березень, шістнадцяте березня, Лаві закінчився таки акція. Акція закінчився. На жаль. Бо кинули подарунки, вибросили в мусор, сміття. Это була шутка. Рекса представляти в студії телекомпанії Мельниця. Мельниця — це такий анімаційний Барбоскіни, Лунтик, Іван Царевич, Ілля Муромець та Соломій Сор... та Соловій Розбійник. Друзі, обіцяю, що таке, що сталося далі. Друзі, а це кішка Боня. Він спить і спить. Спить кішечка Боня. Таким був Фокстрот підсумковий випуск. На все добре.